Сьогодні ми, учасники літературно-мистецької студії театру «Глобус», хочемо привітати усіх працівників освіти з Днем вчителя.
День вчителя – свято мудрих, сильних та відважних людей.
Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія, бо саме вчитель зробить нашу країну сильною, розумною та незалежною.
Дякуємо вам за вашу чесну, несамовиту та віддану працю, за цей неймовірний вклад, який ви робите день за днем.
Вчитель – горде звання, яке несуть лише гідні. Тож нехай учительські будні приносять радість, будуть творчими та плідними.
Душевного вам добробуту, світлої надії та домашнього затишку.
Бажаю становитися більш щасливою людиною з кожним новим днем.
І найголовніше, давайте привітаємо тих, кому і зараз вдається це робити добре день у день.